Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Rem Parts. Сьогодні до нас на ремонт прибув трактор YTO тринадцять нуль чотири з Київської області. Клієнт до нас звернувся із наступною проблемою. Коли він працював із дробаркою, в нього трактор різко заглох і він більше не зміг його запустити. Надалі ж ми відправились до клієнта в господарство, провели огляд трактора та виявили, що в нас забитий масляний радіатор. Чому YTO ламається? А це банально. Радіатори ще можна було сильніше позабивати. Після чого ми спробували запустити даний двигун, але під час запуску ми почули стук у передній частині двигуна. Надалі ж ми провели ендоскопію і замітили, що на стінках блоку знаходиться багато стружки і також пошкоджені шестерні Г Р М. Надалі ж ми з клієнту запропонували забрати двигун до нас на базу і провести розбиранням і подальшим знаходженням причини стуку. Але так як клієнт знаходився неподалік, він вирішив самостійно доставити нам трактор. У свою чергу, у цьому відео ми вам покажемо етапи розборки двигуна трактора YTO тринадцять нуль чотири, покажемо причини стуку. Тому підписуємося на канал Rem Parts, ставимо вподобайки і всім приємного перегляду. Блін, так хорошо було. Ні, подожди, і приємного перегляду не треба, мабуть, да? Так, ну що, щось ми вже злили масло з двигуна. От можемо подивитися, в якому стані пробка, скільки стружки дрібної. Ось на салфетку взяти. Тут прям не все навіть зняв. Ось у нас, якщо її розтерти, тут ось крупна стружка вже попадається. От такий у нас стан.
Владос. Оцьому ось до.
Так, ну що ж, ось у нас вже проявилися перші признаки поломки. Це зігнуті штанги. Далі розбираємо і будемо дивитися, що сталося всередині двигуна. Ну що ж, ось вже ми знайшли проблему, що трапилося з даним двигуном. А саме у нас було проскочування мітки Г Р М на колінвалові і пошкодження вже надалі клапанів, поршнів і тому інше. Тому ми розбираємо даний двигун та повністю проводимо дефектування. Не перемикайтесь, далі буде цікаво.
Ми вже завершили розбирання двигуна. Основною проблемою у нас виявився сильний знос шестерні колінвала. В свою чергу у нас проскочили мітки Г Р М та відбулося зіткнення поршнів з клапанами. Це залишило відбитки на поршнях, в свою чергу пошкодило... Так хорошо йшов. Ти зможеш тут продовжити? В свою чергу пошкодило втулки шатунів та зігнуло штанги газорозподільчого механізму. Так як у нас пошкоджена шестерня колінвала, вона пошкодила інші шестерні Г Р М, це в свою чергу нагнало дрібну стружку у піддон двигуна. Надалі в нас пошкодився масляний насос, вкладиші шатунні, вкладиші корінні, колінчастий вал, штовхачі розпредвала, розподільний вал, втулки розподільного вала і пошкодились гільзи та поршні двигуна. Все сказав? Під час розбирання двигуна відчувався різкий запах згорівшої оливи, тому склалося враження, що в даному двигуні її рідко замінювали. Поговоривши з клієнтом, ми вияснили, що вони замінювали оливу раз в п'ятсот мотогодин, хоча на впускному колекторі вказано, що оливу потрібно замінювати раз в двісті мотогодин. І заодно в нього був ще забитий масляний радіатор двигуна, що в свою чергу впливав на перегрів оливи та втрати її властивостей. Якщо у вас виникають питання по сервісу тракторів, ви можете звернутися до нас і ми вам в цьому допоможемо. А в наступному відео ви побачите повну збірку даного двигуна та усунення його пошкоджень. До нових зустрічей в наступному відео. Та якось не воно не клеїться. До нових зустрічей в наступних відео. Я не знаю.